Друзі, всім привіт! Зараз мені треба їхати до Вінниці, забирати автомобіль для З С У, але про це буде на основному каналі. А зараз я знаходжусь в такому хм, просторі, я інакше це не можу назвати. Ми тут в своїй сі ар ем-системі трошки зробили одну маленьку глупость. Ну, я прийняв рішення так зробити. Що, опять?
Э, После того уже, как вы звонили, у меня все чаты пропали.
Все перемішалось, і зараз така каша, що я охеревший. І треба їхати, і, і тут не можу лишити. Ну, начебто хлопці розум-, розуміють, як розібратися, це просто тупо багато часу бере, але той, хто нічого не робить, той ніколи не помиляється. Я помиляюсь часто, помиляюсь дуже часто, але можемо виправити те, що натворили. Ладно, я зараз, е, поміняю майку, бо трохи я вспотів. І буду їхати в сторону до Вінниці. А хлопці, сподіваюсь, все розберуть. Я дуже-дуже в них вірю. Біля нас побудували житловий комплекс Грейд. Він ще не запустився, ще жодна хата не заселена, але парковка вже вщент забита, от просто нема вільного місця. Я, до речі, коли розглядав купити тут квартиру, то я задав одне питання. Я купую, але тільки з паркомісцем. На що мені сказали, слухай, паркомісце буде потім обов'язково. Але я розумію, що паркомісць буде біля тисячі штук на сімнадцять тисяч жителів. І от вам сразу відповідь. Чи варто купувати в домі, не в домі, а в будинку квартиру, якщо там нема паркомісця. І це вже буде такий ігра в скворечник, як на Шанхаї, тут поруч рядом, на де Драгоманова, здається, вулиці, де для лю-, людей велике щастя, коли вони приїжджають додому. І навіть десь у сусідньому дворі вони там, можливо, десь припихнуть свій автомобіль. Тому купувати без паркомісця особисто для мене ні. Друзі, що таке Нелюбілово по-вінницьки? Ну, тут, напевно, зараз нічого не буде видно, але я спробую показати. Е, Замовив гостиницю, єдина умова була, щоб було паркомісце з... так, щоб можна було припаркуватися з лаветою. Кажу, є місце. Ой, да там стільки місця, там можна на каз-, на КамАЗі у дворі розвернутися. Показую. Оце місце, де можна розвернутися на КамАЗі. От, грубо кажучи, ворота. Ось вони закінчуються, навіть закрити не можна, і фігак стирчить лавета. Майже на аж до дороги. Ну тут, правда, ніфіга не видно, але... Ну ладно, ворота ми не закриваємо. Зустрів нас підписник і каже, слухайте, ну ви приїхали до нас, все чудово, пропоную поїхати десь там в якусь кафешечку посидіти. Коротше, я сказав, що нам двадцять кілометрів до Вінниці. Ми поки сюди доїхали, я сказав, що ми вже на місці, зараз селимось. Доки я заїжджав сюди, Він же приїхав. Тобто ми ще не поселилися, я ще не заходив в дом. Він каже, все, швидесенько побігли в кафешку, тому що ми приїхали о десятій годині, об одинадцятій все зачиняється. От тупо все зачиняється. І доки є час, і ми приїхали, там, на чесне слово, йому зробили їжу. Ми прийшли, вже накрита поляна. До речі, дуже-дуже смачно. Я давно так не їв. Просто в захваті. Вінничані, ви красавчики. Не всі, звісно, але от на Любілова пішло з цим, з паркомісцем. Але ладно, нічого страшного. Завтра зранку вантажимо автомобіль і будемо їхати в сторону Києва. Ну, принаймні такий план, а завтра зранку подивимося. Бо пропонують ще посетить, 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 відвідать, о, от українське слово відвідать, ще три музеї, в котрих я не був і дуже радять. Там музей трамвая, потім якісь катакомби, ще Пирогово, ну, в Пирогово я був. Ще там ще якусь виставку. Но справ просто піпець скільки багато, тому, напевно, завтра зранку грузимось, вантажимось і їдемо в сторону Києва. А зараз, напевно, спадки, бо вже початок дванадцятої. Як з'ясувалося, це не зовсім гостиниця, це спа-центр. Але дуже прикро, що у нас тупо не вистачає часу зробити якийсь масажик, поплюхкатися от в такій штуці. Це типа чан хочеш на дрова, хочеш электрический. Вот сюда залазишь и <laughs> внутри вот там вот закидываешь дрова, и там как будто черти варят тебя. Прикольна та тема, але треба їхати, йо-майо, яка бесідочка. Треба їхати, треба їхати вантажити автомобіль. Ладно, ми ще відпочинемо в нашому житті. Здохнуть москалі і буде нам щастя. Я так розумію, місце, де у нас буде сніданок, воно таке колоритне. По-перше, тут є такий запор чудовий з мотором чомусь в капоті. Ну, напевно, його туди приколхозив хтось. Але основне, дуже погано, що не передає а, запах той, що тут є, Вінницька реберня. Місцеві дуже радять, притягнули нас сюди. Дякую Василю. Ніколи не був в Вінницькій реберні, навіть не чув, що тут таке може бути. Але пахне піпець, як і воно на воді. Ну, коротше, сніданок буде дуже класний, сподіваюсь.
Ото настояща гондола. Відчуй себе в Венеції. Ну, правда, тут таки вода з виду жабурятника, але дуже колоритненько. Наїлися, напилися, і у нас сніданок закінчився. Он, година дня, без дев'яти хвилин. І треба їхати додому. Вже скільки? Більше року. Але мост ще досі не відбудований. Сіли ми робити відео і розуміємо, що у нас для одної історії не вистачає декількох файлів. Де вони загубились, не розумію. Вони потім десь знайдуться, але потім вони не будуть потрібні. Тому зараз розповім історію, як все це починалося. Тому що продовження ми знайшли, але початку нема. Е, приїхали ми до знайомого на будівництво. Я у нього там зберігаю свій причеп. Неважливо. До нього там на будівництво прибилася собака. І собака, вагітна собака. Вона йому народила десь за тиждень до цього щенят. І от жили вони, жили собі, не тужили, мамка їх там кормила, всі цю собаку підкармлювали. А одного дня якась падлюка взяла і отруїла цю собаку. Ну, вона вже народила, є в неї п'ять щенків, вона здохла і все. І п'ять щенят залишилось. Що з ними робити? Ми ж сразу телефонуємо по ветеринаркам всяким, по ветеринаркам нам кажуть, слухайте, хлопці, е, треба або усипити, або викармлювати. Ну, ви зараз нікуди їх не пристроїте, ми їх не візьмемо. Ми намагалися щось ще робити, там по знайомим по, по зателефонували. Це неподалік від Києва. І я згадав, що там колись ми їздили, джипом катались, і там я бачив приют для собак. Ми сриваємося туди на цей приют для собак, ну, принаймні, вони ж при ділі, вони ж розуміють, що робити з цими собаками. Приїжджаємо туди, Аркадій такий хлопчина, до речі, дуже привітливий, ну, дядько цілий, там, не то, що хлопчина. Він каже, слухайте, ну, по-перше, я до себе їх не можу взяти, вони маленькі. Самі щенята, вони маленькі, і їх треба викормити, коли їм буде там місяць, їм треба зробити прививку. Коли буде прививка, лише після цього можна зробити вже е, щось з цими щенками, пускати їх в стаю, ну, щось десь там можна буде робити, там, якийсь окремий вольєр чи щось таке. Але доки вони не виростуть, ніхура з ними не можна робити. Дав Аркадій телефон ще одного ветеринара і зателефонувала ми до ветеринара. Та сама історія. Каже, чуваки, або викармлюйте, або треба усипити, тому що, ну, не дасте ви ради цій, цим собачатам. Коротше, як би там не було, треба з ними щось вирішувати і щось робити. І це робити треба наступного дня. А песик здох десь, ну, напевно, ще в обід. Тобто вони з обіда, зараз вже темрява, вже ніч, нічого не видно, вони не кормлені, вони голодні. І що вони доживуть до ранку, ну, мало ймовірно.
Короче, в приют песиков не взяли, но в приюте нам дали пять литров сухого молока или шесть, не знаю, банка такая здоровая, типа строительного этого ведра. И говорят, чуваки, кормите. Ну, мы их приехали, накормили, до утра не сдохнут. Сосед Леня говорит, ну давайте я попробую их выкормить. Ну, типа не навсегда. А там э, уже через месяц, когда они подрастут, сделаем прививки, я думаю, дадим их в приют. Всяко лучше, чем голодная смерть.
Так от, пройшов вже тиждень, напевно, навіть трошки більше. Песики вже бігають. Песики вже пооткривали оченята і вони вже бігають. Що з ним, чого він труситься?
Який?
Може сісти на, на, на скам'ї.
Так вони ще толком ходити не можуть, їм ще тяжкенько.
Ну, от так, вони вже бачать.
Друзі, кому потрібен песик? Ну, тобто песик виростає десь, я не знаю, що вона привела, але, ну, такий кумедний, веселий п'ять песиків. Друзі, треба кудись їх пристроїти. Бо отдати ветеринарам, ну, можливо, є шанс того, що вони там попадуть на якусь живодьорню. А дати цих песиків в приют, ну, в приюті вони там і жити будуть. Тобто серед інших других песиків і, зокрема, песиків вони нічого бачити не будуть, не будуть, не будуть бачити людської ласки і всякого такого. Собі я взяти цього песика не можу, тому що я живу не в своєму домі, я живу на своїй квартирі, я живу на сйомній квартирі, і мені туди песиків не треба. Тому, ну, не то, що не треба, не можна. Тому, друзі, кому треба песики, під відео буде мій особистий вайбер. Доброго ранку. Хто уважний, той пам'ятає історію з транспортером Т п'ять, котрого ми пригнали для ППОшників. І котрий спочатку не доїхав до кордону, трошки зломився, потім трохи його оживили, він перетягнувся в Україну. А потім ми його тут раз, два, тричі ремонтували. Коротше, машина стоїть в Каневі. Неділя, ранок, їду в, Ка... в Канів для того, щоб забрати автомобілі. Напевно, все-таки. А не скажу, що на основі побачите, що буде. А ща поки що, поки що трапилась легка біда. Тому в вихідний знову пішов в страну потерянных вещей. Нічого страшного, хлопцям треба допомагати. Ось і пройшов ще один вихідний день. Начебто все класно, начебто результат достигнут, але знову без відпочинку. Котрий тиждень я вже не пам'ятаю, але завтра хотілося б відпочити, але на завтра є нові ідеї. Але це вже буде завтра, і, напевно, це вже буде вже в новій серії. На сьогодні все. Наступні приколи це вже в новій серії. А зараз все. Пішов я додому. Тут залишилось ще... Ага, понятно, пів восьмої. Ніфіга тут не залишилось. Може, фільм зараз подивлюсь якийсь. Все, на сьогодні точно всім пока.